Між ароматом кави і шелестом дощу по бруківці Львів знову перетворився на подіум. Живий, натхненний, сповнений історій. Львівський тиждень моди уже кілька років поспіль стає не просто модною подією, а традицією, що об'єднує спільноту творчих, небайдужих і вільних людей. Тут народжуються не тільки колекції, тут народжуються сенси.
Відбувся показ в, на паркінгу Лев готелю. От, досить цікавий, це був Марта Браун Студіо. Тобто він мав в собі певну таку візуальну складову, не таку, як тут на основній локації.
Підтримка усього українського, зокрема культури та митців, завжди важлива та необхідна. Певні офіційні партнери Львівського тижня моди – компанія «LEV Development».
Для команди LEV Development Lviv Fashion Week – це насправді поєднання моди та сенсів, оскільки на сьогоднішній день це вже не просто подія в сфері фешн-індустрії, так, а це вже є платформа для комунікації, для рефлексії і саме трансформації суспільства.
Я люблю робити колаборації не окремі, не кусками. Я люблю робити сторітейл, бо в нас з левами любов, і вона вже сторітейлна. От цього разу ми будемо показувати скульптуру, монументальність, монументальність будинків, і ми будемо показувати дизайн. Минулорічний сам показ «Сліди часу» цього року знову оживе, і ми знову його зачіпимо і побачимо його трошечки в іншій інтерпретації.
дві тисячі двадцять п'ятий увійде в історію як рік, коли мода стала ще ближчою до кожного. Адже цьогоріч у межах тижня моди у Львові відбулися покази адаптивного одягу. Усе для зручності та комфорту.
Будь-яку модель, навіть яка створена для людини без інвалідності, можна адаптувати до людини з інвалідністю, тобто для ампутації кінцівки верхньої чи нижньої. І сьогодні у нас буде такий мікс потужних людей, особистостей на подіумі. У нас на подіум виходять ветерани.
Покази колекцій для захисників з ампутаціями стали не просто частиною модного тижня, а символом гідності і любові. Тоді як наступного дня Львів Fashion Week став символом відновлення і надії.
Колекції вже були в Парижі, вже були в Осло, але ще не були представлені в Україні саме на подіумах.
Для поціновувачів модної індустрії також чимало цікавого. Кажуть, помітно з року в рік, як розвиваються українські дизайнери.
Насправді я дуже, дуже тішуся, що проводяться такі, такі покази, такі події. Вони є необхідні, я вважаю, не дивлячись на все, що відбувається, так?
Ми просто ридали від тих емоцій, які проживали родичі тих моделей, які були на сцені, бо це, це якраз ті теми, які хочеться підіймати.
Цьогорічний тиждень моди – доказ того, що ми сильні, коли творимо разом. А ще ніколи не забуваємо про тих, хто тримає над нами небо. У межах події відбувся збір на підтримку сорок сьомої окремої механізованої бригади.